Всім привіт! Не буду затягувати, історія сьогодні буде про жах в селі. Історія від першої особи, Алекс. Якось батьки купили участок в селі. Це була дача. Щоб пожарити шашлик, ну і просто щоб побути на природі, адже ми живемо в місті. Ось настав цей день. Ми приїхали на літні канікули на дачу з меншою сестрою і батьками на тиждень. Батьки поїхали на ніч у командировку, і ми залишились самі. Коли ми ще тільки в'їжджали, то мешканців ми майже не побачили. Всі будинки були старі і вже майже розвалювались. І по дорозі до нас підійшла бабуся.
Добрий день. Бачу, ви сюди тільки приїхали.
Так, ми тут участок купили, дачу.
Ой, в мене є для вас прохання.
Ми вас слухаємо, сказав тато. В нас в селі є одне правило. Після двадцять першої години запалюйте свічку і з будинку не виходьте. Закрийте навскрізь вікна і не дивіться, що відбувається. Зрозуміли? Навіщо це? Якщо я вам скажу, ви мені не повірите. Головне, робіть це. І вона пішла. Ми, звісно, в цю дурницю не повірили. Ну і навіщо взагалі це потрібно, як не вигадують чогось? І от коли ми з сестрою залишились одні, то після двадцять першої години хтось постукав у вікно. Ми злякались і замкнули двері, а потім, згадавши слова тієї бабусі, позакривали жалюзі на вікнах і зашторили, і, діставши свічку, запалили її. Нам стало дуже страшно. Стуки продовжувались, і ми зателефонували батькам. Але ніхто з них не відповідав. Ми увімкнули смішну передачу, і стуки закінчились. Ми полегшено видихнули і вже через годину забули. На наступний день батьки приїхали, і ми розказали, що відбувалось вночі. Але вони нам не повірили і сказали, що це все через те, що ми страшилок надивились. Вночі все почалось знову, стуки і крики, які видавались з-під надвору. Батьки знову поїхали, залишивши нас самих і сказавши, щоб ми просто замкнулись і ніхто не прийде. Але ми знали це, ми підозрювали, що нам не повірять, тому ми заховали свічку і дістали її в той момент, і запалили, зашторили вікна і знову сиділи. Але в цей вечір був сильний вітер. Уявіть це, ми з сестрою, мені вісім років, сестрі шість, сидимо в величезному двохповерхневому будинку і дивимось веселу передачу, знавши, що хтось чатує на нас біля дверей. Раптово світло вимкнулось, будинок став моторошним, а не веселим і світлим. Кожен вітер, шурхіт проникав в наше тіло, дістаючи до жил. По наших тілах бігали мурашки. Ми знову хотіли зателефонувати батькам, але знову ніхто не брав.
Ми увімкнули ліхтарик і зі страхом чекали батьків. І тут щастя, голос батька поринув з надвору. Ми зраділи і вже хотіли відкривати двері, але згадали, що батьки сказали, що повернуться тільки зранку. Я був трохи розумніше сестри і сказав: «Ми з Алісою зараз відкриємо». І голос промовив: «Я чекаю». Але мою меншу сестру звати не Аліса, а Настя, і ми не стали відкривати двері. І потім це щось почало виламувати двері. Я вже відчував, що двері не витримають, тому ми побігли у підвал. І вже там ми чули, як це щось бродило по нашому будинку, шукаючи нас. Сестра раптово чхнула, і ця істота це почула, і зрозуміла, що в будинку є підвал. Нам більше не було куди бігти, воно виламало двері і вже увійшло в підвал. Здійнялася тиша. Я дістав м'яч, який лежав біля нас, і кинув його вдалечінь підвалу. І так як воно нас не помітило, пішло на звук. А ми за цим часом вибрались з підвалу і мчали з будинку до сусідів. Я чув, як воно майже наздоганяло нас. Але ми встигли, і я згадав, що свічка була потухла. Якщо б я це помітив і запалив знову, цього всього б не було. Сусіди напоїли нас чаєм, і ми розказали, що з нами трапилось, а вони у відповідь розказали, що це за істота. Давним-давно це було звичайне село з великим населенням. Біля нашого села був дрімучий величезний ліс, куди ходили полювати. Якось один чоловік помітив дивну істоту в лісі і стрельнув в неї, а він її не розгледів, бо прийшла інша, більша за неї. І з того часу та більша істота ходить по будинкам саме після двадцять першої години, тому що той мисливець з нашого села вбив її сина. І істоти, вони бояться вогню і світла, саме тому потрібно запалювати свічки і замикатись на ніч. Після того наші батьки покинули ту, після того наші батьки покинули ту і купили нову дачу. А що було з жителями того села, більше невідомо. Ну як вам така страшна історія? Ставте лайки і підписуйтесь на канал, адже я дуже старався. Дякую за перегляд і до зустрічі на Кріповому.